Можливо постояти, що я можу зробити корисного. Ви знаєте, коли проходять абсолютно нам незнайомі дівчатка, в свій час роздають канапочки, роздають теплий чай, допомагають, ти просто розумієш, що ти саме там, де ти мав би бути в цей час. Не дома, не біля телевізору, ти тут, зі своїми побратимами, з українцями. І ми боремося за нашу святу мету. Ми боремося за нашу державу. Неодноразово ми це повторюємо, але це правда. Ми боремося за наш завтрашній день. Мені з цього Майдану немає куди йти. Я тут. Тут, де маю бути, так само, як кожен із вас. Зараз відбуваються пікети, друзі, у нас і Генеральної прокуратури, і адміністрації президента, і Кабінету міністрів, Верховної Ради, і телеканалів. Але я знову ж таки хочу звернутися до тих журналістів, які постійно з нами, які роблять все від себе залежне і можливе для того, щоб нам допомогти. Надають правдиву інформацію, не боячись Беркута, намагаються відзняти ті кадри, які відображають реалії, відображають те, що насправді відбувається. Тому і ті пікети, які відбуваються зараз біля телеканалів, вони направлені перш за все на те, щоб підтримати правдиве слово і підтримати тих журналістів, які від серця роблять свою роботу. Саме для цих людей я знову-таки пропоную, щоб ми з вами сказали тричі козацьке: Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Ну і не побоїмося нашого горла, скажемо: дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Ви знаєте, це ці